Дякую за надану можливість виступити перед вами. Я перепрошую, знаходжуся у відрядженні, трошки технічні проблеми зі зв'язком, але я спробую донести свою думку. Тема мого виступу – це формування державної політики України у сфері обігу цивільної вогнепальної зброї та бойових припасів до неї. Що можна зазначити в цьому аспекті? Право людини на життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і особисту безпеку належать до природних прав людини і повинні захищатися у демократичній правовій державі на рівні нормативно-правових актів. В принципі, наша Конституція і Кримінальний кодекс мають норми, які покликані захищати ці природні права держави, але поряд із цими нормами ми мусимо розробити законопроект, власне, про обіг цивільної зброї. Вогнепальна зброя є найефективнішим засобом реалізації громадянами конституційного права на самозахист. Дискусія в Україні довкола теми права на вогнепальну зброю чи легалізації триває вже понад 20 років. Як стверджує голова Української асоціації власників зброї, ринок нелегальної зброї в Україні існував завжди. Але початок бойових дій у 2014 році на сході України лише суттєво збільшив його масштаби. Купити нелегальну зброю в Україні зараз зовсім не важко. Однак більшість політиків вважають, що наше суспільство не готове до такого кроку через те, що культура поводження зі зброєю в Україні ще на надто низькому рівні. А це, відповідно, створює потенційну небезпеку для здоров'я чи навіть життя людей. На перший погляд, такі думки видаються не безпідставними, оскільки лише близько 25% українців, за даними соціологічного дослідження, що проводилось групою «Рейтинг» до повномасштабного вторгнення на початку лютого 2021 року, підтримували право на володіння вогнепальною зброєю. Проте, якщо взяти відповідні попередні показники, то кількість таких прихильників дещо зросла, оскільки цю ідею у 2014 році підтримали лише 10% громадян. Загарбницьке вторгнення рашистів на початку 2022 року суттєво змінило ставлення українців до права на зброю. Отримати зброю для особистого захисту готові 59% українців з понад 1,7 мільйонів громадян, які 25 травня 2022 року взяли участь у першому всеукраїнському опитуванні за допомогою мобільного застосунку Міністерства цифрової трансформації України «Дія». Приблизно такі ж дані були опубліковані і після опитування, проведеного 23 травня 2022 року соціологічною групою «Рейтинг». Таким чином, кількість тих, хто підтримує надання громадянам України права на володіння вогнепальною зброєю, зросла більше ніж удвічі, адже війна змінила сприйняття зброї, яка із категорії загрози та ризиків перейшла до категорії захисту безпеки. Окрім цього, з'являється переконливе розуміння того факту, що зброя значно збільшує шанси на виживання людини, громадянина України. Переважна більшість Розвинених країн світу забезпечили таке право своїм громадянам, що сприяло зменшенню кількості насильницьких злочинів проти особи та корисливо насильницьких злочинів проти власності. Світовими лідерами у володінні населенням вогнепальною зброєю є США, Швейцарія і Фінляндія з показником від 88 до 45 одиниць цивільної вогнепальної зброї на 100 осіб. В Україні цей показник становить лише 5,5 одиниць. Яка різниця у нас суттєва? І то при тому всьому, що на сьогоднішній день наша країна знаходиться в стані війни. Сьогодні обіг цивільної вогнепальної зброї законодавчо врегульовано спеціальними законами у всіх країнах Європи та у більшості пострадянських країн. У період з 2017 по 2020 роки в ЄС було сформовано прогресивне законодавство про обіг зброї, яке дозволяє знизити множинність ризиків для безпеки громадян і держав, які зумовлюються обігом зброї. Зважаючи на євроінтеграційні амбіції України, а також на те, що в нашій державі законодавство про обіг зброї залишається архаїчним, правове регулювання режиму обігу зброї ще є неефективним, а суб'єкти реалізації державної політики у сфері обігу зброї функціонують в умовах значних корупційних ризиків. Отже, вбачається доцільність у формуванні законодавчих основ обігу цивільної вогнепальної зброї та бойових припасів до неї, які б відповідали таким стандартам, що вже вироблені та запроваджені цивілізованою світовою спільнотою, зокрема європейською. Отже, питання обігу зброї для населення у будь-якій державі світу є доволі складним. Варто зауважити, що в Україні також упродовж тривалого періоду часу точиться гостра дискусія щодо доцільності обігу цивільної вогнепальної зброї та бойових припасів до неї. Вчені, розглядаючи зарубіжний досвід належного поводження громадян зі зброєю, доходять висновку, що, по-перше, легалізація вогнепальної зброї або узаконення прав на неї економічно дуже вигідні, оскільки приносять значний дохід до державного бюджету від, по-перше, продажу зброї та комплектуючих її технічного обслуговування. По-друге, за рахунок ліцензії курсів користування вогнепальною зброєю. По-третє, страхування. І четверте, податки на зброю. Тут, бачите, у нас думки з попереднім доповідачем, з моїм колегою, розбігаються, але тим не менше, на сьогоднішній день податки є, вони сплачуються і таким чином поповнюється державний бюджет України. У Верховній Раді України ще з 2021 року перебуває на розгляді проект закону про право на цивільну вогнепальну зброю, реєстраційний номер 5708, який 23.02.2022 року прийнято за основу. Власне, цей законопроект є предметом для обговорення на сьогоднішньому науковому форумі. Метою законопроекту є посилення дотримання режиму законності в питаннях визначення правового режиму власності на зброю, закріплення основних прав та обов'язків громадян і юридичних осіб щодо виробництва, набуття, володіння, розпорядження та використання зброї і боєприпасів, врегулювання інших суспільних відносин, що безпосередньо з цим пов'язані. Завданням законопроекту є утвердження режиму законності в державі. Законопроектом, підготовленим до другого читання, по-перше, змінено назву проекту, по-друге, терміни і поняття приведено у відповідність до законодавства України.
По-третє, категорії вогнепальної зброї А, Б, С, Д, Е, І приведено у відповідність до протоколу ООН проти незаконного виготовлення та обігу вогнепальної зброї, складових частин і компонентів, а також боєприпасів до неї та директиви ЄС. Чітко визначено умови, за які фізичні та юридичні особи мають набувати у власність зброю, що перебуває у цивільному обігу до неї. Встановлено віковий ценз для кожної категорії зброї. Я вже не буду зараз зупинятися на кожній конкретній категорії, на віковому цензі до неї, бо, в принципі, ця інформація є в загальному доступі і при бажанні її можна отримати. Значить, передбачається видача першого посвідчення власника зброї строком на 2 роки, а кожного наступного на 5 років. Визначається можливість спадкування вогнепальної зброї. Врегульовується процедура призупинення та припинення дії посвідчення власника зброї для фізичних та юридичних осіб. Запроваджується єдиний реєстр зброї, держателем якого є Міністерство внутрішніх справ України. Також встановлюється порядок проходження медогляду. І встановлюється, що цей порядок визначає Міністерство охорони здоров'я України за погодженням з Міністерством внутрішніх справ України. Встановлюється порядок створення та проходження курсів поводження зі зброєю, який визначається відповідно Міністерством внутрішніх справ України. І так далі. Ну, там ще є багато норм, на яких я вже не буду більш детально зупинятися. З деякими положеннями цього законопроекту можна погодитися, деякі положення потребують доопрацювання, чим, в принципі, ми і будемо займатися. Я погоджуюся з попередніми виступаючими моїми колегами стосовно відношення до цього законопроекту. На сьогоднішній день він є недосконалим, він не, скажімо, не вирішує всіх питань і проблем, які би мав вирішити. Отже, ми будемо працювати і просимо так само вашої допомоги як фахового професійного середовища у цьому. Дякую всім за увагу. Приємно було всіх бачити. Слава Україні!